Вітаю вас, брати і сестри! Полюби смирення, і воно покриє усі гріхи твої, говорить нам преподобний Антоній Великий. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І у цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. шістнадцятого жовтня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. дев'ятнадцятого жовтня церква молитовно вшанувала пам'ять святого апостола Фоми. Команда «Добро об'єднує» завітала до Полтавщини, щоб допомогти впоратися із наслідками пожежі блогеру з народу рабі Божій Людмилі. У Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі з двадцять другого по тридцяте жовтня відбудеться православна виставка «Ярмарок». У неділю, шістнадцятого жовтня, святитель Одеської землі, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Владиці співслужили настоятель протоієрей Іоанн Желіховський і соборне духовенство.
Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без
шістнадцятого жовтня клір та паства Одеського кафедрального собору на честь Успіння Пресвятої Богородиці молилися за божественною літургією разом з архіпастирем митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом. Прохання про мир, звернені до Господа, Пресвятої Богородиці, до святих угодників натхненно звучали під склепінням храму. Ім'я святого, пам'ять якого церква шанувала цього недільного дня, багатьом православним знайоме – священномученик Діонісій Ареопагіт, єпископ Афінський. У першому столітті у місті Афіни жив вчений муж Діонісій. Він мав велику тягу до різних знань, і довелося йому побувати в Єгипті, де, вивчаючи астрономію, він побачив сонячне затемнення, яке сталося у момент розп'яття Ісуса Христа. І сказав він тоді: це або Бог, творець усього світу, страждає, або цей світ видимий закінчується.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и Во веки веков.
Повернувшись з Єгипту до Афін, він був обраний за мудрість свою членом Ареопагу, і одного разу прийшов до них апостол Павло проповідувати вчення про Христа. І так вразило Діонісія це благовістя спасіння, що він став християнином і пішов за святим апостолом, щоб бути подвижником проповіді Слова Божого. Пізніше апостол Павло поставив Діонісія першим єпископом Афінським. Після смерті свого вчителя Діонісій вважав за обов'язок продовжити справу наставника. І вирушив він на проповідь Євангелія до Риму, Германії, Іспанії та Галії.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический, монашеский чины притчи церковные, настоятелю протоиерея с братьев святаго храма сего, строителей, благодетелей, благоукрасителей, поющих вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
У Галії вирували страшні гоніння на християн, вчинені язичницькою владою. Діонісія і тих, хто був з ним, схопили та кинули до в'язниці. Відчуваючи швидку мученицьку кончину, святий Діонісій звершив божественну літургію у служінні ангелів Божих, і на ранок мученики були обезголовлені. За переказом, після страти святий Діонісій підібрав свою главу і, пройшовши до християнського храму, передав її благочестивій християнці. Лише тоді він упав мертвий і був похований цією жінкою на тому самому місці. Залишив Діонісій Ареопагіт по собі великі письмові твори, які досі мають виняткове значення у богослов'ї православної церкви. На завершення богослужіння владика Агафангел очолив молебень перед Касперівським образом Пресвятої Богородиці. Помолимося священномученикові Діонісію про те, щоб Господь Бог зміцнив наш дух, дав тверезий розум і сильну віру у те, що Божа Матір захистить нашу рідну землю від бід і напастей.
чотирнадцятого жовтня, у день святкування Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, церква також святкує пам'ять Касперівської ікони Богородиці. Цього дня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор очолив традиційний акафіст перед чудотворним Касперівським образом Божої Матері та Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. Архієпископу Віктору співслужили настоятель протоієрей Іоанн Желіховський та клірики собору. За богослужінням підносилися прохання й молитви про наше воїнство, про настання миру в Україні, а також заупокійна єктенія про спочилих воїнів та безвинно вбитих під час військових дій. Після закінчення божественної літургії було звершено хресний хід і святковий молебень. дев'ятнадцятого жовтня Православна Церква вшановує пам'ять апостола Фоми. Святий апостол був родом із галилейського міста Панеади і займався рибальством. Почувши благовістя Ісуса Христа, він залишив усе і пішов за ним. Апостол Фома входить до числа дванадцяти святих апостолів, дванадцяти учнів Спасителя. Про нього наш наступний сюжет.
У Євангелії апостол Фома, окрім моменту, коли його обрав Господь, згадується двічі. Одна із згадок значна, коли Христос своїм учням каже, що йому належить повернутися до Юдеї для того, щоб воскресити Лазаря. Учні намагаються його вмовити залишитися подалі від небезпеки, і тільки Фома каже: «Підемо з ним і помремо з ним». Ще до Воскресіння Христового, коли учні бачили у Христі тільки наставника, Фома був готовий з любові і вірності до нього просто померти з ним. І ось ця людина, яка з такою вірністю була готова розділити зі Спасителем смерть, піддається сумніву, коли інші учні розповідають йому, що бачили воскреслого Христа. Як пояснює Антоній Сурозький, причина цього в тому, що щоб прийняти звістку про Воскресіння, йому потрібна була інша достовірність, аніж просто радісні слова апостолів, бо він розумів, що якщо воскрес Христос, то все у світі змінилося, що останнє слово не за смертю, а за життям, що справді Бог увійшов у цей світ і перетворив його на світ вічного життя. І коли Спаситель став перед ним, Фома увірував, тому що в Спасителі було сяйво вічного життя, тому що він постав перед своїми учнями уже не як той Ісус із Назарету, який був їхнім вчителем, а як воскреслий Господь у силі та славі свого Воскресіння.
На жаль, ми занадто часто не схожі навіть на радісних апостолів. Воскресіння Христа не надихає багатьох із тих, хто називає себе християнами. Ми не радіємо благовістю, яке відкривається для віруючих у Бога людей. Ми в багатьох життєвих ситуаціях взагалі втратили те почуття радості, яке притаманне людині, що вірить у Бога. Тож у день апостола Фоми згадаємо, що ми покликані до радості і до свідчення про цю радість перед обличчям світу, який не знає істинної радості.
Одеська єпархія Української православної церкви продовжує надавати усю можливу і посильну допомогу винужденим співгромадянам у важкий воєнний час. Від Архангело-Михайловського жіночого монастиря завезли до одного із бомбосховищ кілька десятків тапчанів і табуретів. В Ізмаїлі клірики Свято-Покровського кафедрального собору на чолі з настоятелем протоієреєм Євгеном Полищуком продовжили надавати допомогу сім'ям загиблих воїнів, переселенцям та ізмаїльчанам. Священики відвідали благодійний фонд допомоги «Надія» та передали туди речі і рушники. Також представники духовенства надали допомогу у вигляді коштів та продуктових наборів сім'ї загиблого воїна та малозабезпеченій родині мешканців Ізмаїла. Клірики і православні волонтери у різних благочиннях Одеської єпархії минулими днями відвідали сім'ї загиблих захисників, передали рідним набори продуктів та фінансову допомогу. Підкреслимо також, що священнослужителі нашої єпархії продовжують в останню путь загиблих уроженців Одещини та постійно моляться за упокій їхніх душ. Не перестає церква спільно з православною громадою Одеської області допомагати й українській армії, купуючи необхідні речі і автомобілі для потреб воїнів, які захищають Україну. Сьогодні, навіть за допомогою сучасних засобів комунікації, прості люди з добрим серцем та Богом даним їм талантом прагнуть підтримати співвітчизників. Команду єпархіального проєкту «Добро об'єднує» не змогла залишити байдужою історія народного блогера Людмили Москаленко з Полтавщини, яка намагається підтримати у людях надію на краще, записує та розміщує позитивні відео на підтримку простих українців. У єпархії дізналися, що у Людмили Миколаївни сталася пожежа, і виїхали на допомогу, щоб підтримати її у скрутну хвилину та передати допомогу від нашого благодійного фонду «Покров і милосердя».
Шановні брати та сестри, команда Одеської єпархії «Добро об'єднує», ви не повірите де, на Полтавщині. І приїхали ми сюди для того, щоб підтримати добру, добродушну, настоящу щиру українку, людину з високої букви, Людмилу Миколаївну, у якої згоріла хата, але вона продовжує підтримувати других людей. Вона завжди каже, щоб ми не сумували, щоб ми трималися. І свою єдину надію вона возлагає на Господа Бога.
Зайшла ж, думаю, хоч покажу. Все згоріло, мої дорогенькі. Обгоріли всі стіни. Усе. Диван повністю згорів, де мала спала. Як малу хоч винесли. І Катя, що не спала. Отак би почоділи. І двері в тій хаті погоріло все, і зала, і документи, і гроші були на Н З лежали. Ну, а що вже, хоч плач, хоч не плач. Духом не падаю, підбодрюю хоч. Бо Наташа плаче страшна, і мамка всі. Так, мої друзі. Приїхали теж мої друзі з Одеси, батюшки, підтримати. Дуже їм вдячна. Привезли мені яку ікону.
Икона Царицы Небесной, чтобы сохраняла, оберегала вас и всю вашу семью.
І я ж буду знімати для вас, і вас будете оберігати. І молитися, як завжди, за вас, мої дорогенькі, любимі. Дуже вдячна. І під... привезли і на вікна, і на двері. З Божою помощю. Все буде в нас добре, мої любимі. Я рада, що ви приїхали, мої любимі.
Ми вам дякуємо за ваш позитив.
Бог зо мною, ще й Бог мені послав і вас до мене. Слава, саме найголовне, мої любимі, що ніхто не, як кажуть, не погиб. З Божою помощю, що приїхала зірочка та побудила та вивели на двір. Доброго дня!
Доброго дня, добрый день.
Приїхали ж тут ваші. Це, я дуже вдячна, що ви мене підтримали. Дякую Богу і, і вам.
Помогать и, и сочувствовать, потому что страшно все сгорело у вас, и там это все, что жили, нажили, и все ушло в одно мгновение, страшное. Пусть Господь помогает вам. Вот отец Василий вам передал там.
Да, передали нам. І саме найголовний подарунок — це ікона. Це для мене прямо аж серце розривається. Повісю, ремонт тільки зробимо і повісю в залі на, на головній стіні буде в нас.
Спаси Господи, пусть Господь укрепляет вас, чтобы благословение Божие, покров Божьей Матери никогда не оставлял вас. Еще.
Да, з Бог, Бог завжди з нами і ви з нами. Великий вам уклін і всього вам самого-самого.
Номер картки ми лишаємо тут, Людмилі Миколаївні. Якщо ви хочете саме їй допомогти, відправити її на карточку для того, щоб вона зробила ремонт хати, восстановила її після пожару, пожежі, ви можете відправити ці гроші. Ну що, дорогі брати і сестри, закінчили ми ще одну добру справу, нашу добру місію. Як ви бачите, наша діяльність команди «Добро об'єднує» різноманітна, багатогранна. Та долучайтеся до наших добрих справ, до нашої команди. Якщо є у вас якісь запитання, дзвоніть на телефон нашої гарячої лінії. Якщо бажаєте допомогти нам в наших добрих справах, посилання на нашу картку, на наш благодійний фонд «Покров та милосердя».
Робіть добрі справи, тому що добро об'єднує.
Одеська єпархія Української православної церкви, Одеська обласна рада миру і Грецький фонд культури стали організаторами концерту до ста сімдесятиріччя видатного художника академіка Киріака Костанді, який пройшов у будинку вчених. Киріак Костанді жив біля Успенського Одеського монастиря і оспівав його у своїй творчості, так само, як і наш благословенний край. З двадцять другого по тридцяте жовтня на території Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря відбудеться православна виставка «Ярмарок», приурочена до престольного свята Іверської ікони Богородиці, яке церква відзначає двадцять шостого жовтня за новим стилем. Час роботи виставки з восьмої до вісімнадцятої години.
З книги «Діянь святих апостолів» ми знаємо, що учні Господа в Антіохії вперше стали називатися християнами. Християнин – це завжди учень. Якщо людина перестає у церкві навчатися, вона неминуче перестає бути учнем Христа і втрачає інтерес до Бога. Святитель Філарет каже, не дозволено нікому у християнстві залишатися невчем і невігласом. Христос недаремно називав себе вчителем, а своїх послідовників – учнями. І недаремно послав апостолів навчати – ідіть, навчіть всі народи. Тому для того, щоб бути учнем Христа, необхідно навчатися в нього, формувати себе і змінюватися відповідно до Євангелія. З приходом людини до церкви лише починається зміна. Але треба розуміти, як змінюватись, як поститись, як молитися, а для цього необхідно читати, слухати, розмірковувати. Церква – це не тільки лікарня, де ми отримуємо зцілення від наших недуг, але й училище, де ми вчимося вірити і жити за Євангелієм. Своє серце зверни до навчання, а уші свої до розумних речей, говорить нам Святе Письмо Старого Заповіту. Недарма отці церкви рекомендують щодня прочитувати розділ з Євангелія, послань святих апостолів, Старого Заповіту і життя святого, чия пам'ять шановується цього дня. Такий багаж духовних знань стає не лише міцним фундаментом правильного духовного життя, а й запорукою нашої компетентності у питаннях віри, щоб ми, за словами апостола Петра, завжди були готові кожному, хто потребує звіту у нашій надії, дати відповідь з лагідністю і благоговінням. На цьому сьогодні ми завершимо програму. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує двадцять четвертого жовтня у понеділок пам'ять апостола Филипа та пам'ять собору оптинських старців. У вівторок, двадцять п'ятого жовтня, пам'ять ікони Божої Матері Єрусалимська. У середу, двадцять шостого жовтня, пам'ять ікони Божої Матері Іверська. двадцять сьомого жовтня у четвер пам'ять преподобної Параскеви П'ятки Сербської. У п'ятницю, двадцять восьмого жовтня, пам'ять святителя Афанасія Сахарова. У суботу, двадцять дев'ятого жовтня, обрітення мощей святителя Іоанна Максимовича. У неділю, тридцятого жовтня, пам'ять пророка Осії та пам'ять преподобномученика Андрія Критського. А в понеділок, тридцять першого жовтня, пам'ять апостола і євангеліста Луки. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті церкви та нашої єпархії докладніше. На цьому я з вами прощаюсь, дорогі брати і сестри. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця.